Відгриміли бої у Карпатах, залишили нам згадку руїни, як впадали герої на чатах, захищаючи волю України. Довгі роки віднесли вдалечінь ті події нерівного бою, які тяготи брали на плечі українські повстанські герої. Залишилося вас зовсім мало. Ті загинули, ті вмерли в Сибіру, і по віку многих вже не стало, що боролись за волю, за віру. А сьогодні для нас діло честі привітати живого повстанця, що пройшов страшне зарево месті і до нинішніх днів дочекався. Йому нині сповняється дата, що вимірюється многими літами. Для Коса Володимира свято, 95 літ за плечами.
Слава!
Було много подій і трафунків на цій довгій нелегкій дорозі. Було днів важких без рахунків, але видно, що жили при Бозі. І тому дожив до сьогодні, до почесного похилого віку, хай зійдуть на нього блага Господні, хай дістане він щастя без ліку. А від нас ми вам даруємо спів.